В далекому дві тисячі другому році мої батьки чекали на чудо в рожевому конверті. І тринадцятого квітня на світ з'явилася я. Життя мені подарували найкращі в світі батьки. З дитинства я була різносторонньою дитиною. Любила співати, обожнювала казки і мала безліч мрій, одна з яких стати будівельником, як тато. І ще просто життя не уявляла без своїх домашніх улюбленців. Згодом батьки віддали мене в музичну школу, яку закінчила цього року. Кожного дня я прокидаюся з метою для себе, що цей день буде для мене особливим. На сьогодні більше свого часу я приділяю урокам, але знаходжу вільну хвилинку для своїх друзів. Моє життя особливе. Дякую за увагу!